Добрий день! Сьогодні попрацюємо з пташками. Робота не складна, але тут важлива саме охайність. Пташки можуть бути різних кольорів, тобто ви шукаєте ту пташку, що ви малювали. Нагадую, що ми малюємо саме пташок України. У мене це голуби, вони бувають різних відтінків, тож почнемо. І так, нам знадобиться знову олівчик, щоб трошки деталізації додати. Збільшила, щоб було видніше трошки. І так, дивіться, крило складається з декількох рядів пір'я. Крайні зазвичай, ну, не зазвичай, ладно, крайні завжди довгі, а ось тут два ряди іде більш короткого. Тож ми його і намічаємо. Більш коротке пір'я. І ось тут воно настільки коротке, що його, в принципі, навіть не видно, де воно поділяється. Таке воно щільне і маленьке. А тепер проходимо по тону. Воно може бути або однотонне, або з плавним переходом, але нагадую, що ми працюємо досить декоративно у цій роботі. Оцей голуб мені дуже сподобався. Він в основі має, так, беремо пензлик поменше, бере такий сіро-блакитний відтінок. Так, беремо сірий, домішуємо туди блакитний. Так, поки що дуже світлий. Так, темніше, темніше, ну, пробую. Так, ось зафарбовую одне пір'я, одну пір'їнку, а по краю трошки додаю темніший тон. Можна це робити без плавного переходу.
Можна з плавним? Це значення немає. Так. І так всі інші пір'їнки так само. Якщо без плавного переходу, можна одразу намалювати всі спочатку цим сіро-блакитним, а потім всі підкреслити темно-сірим або чорним. Так, як завжди, багато малювати не буду, щоб вам не витрачати ваш час. Одразу рівняємо ось цей край. Якщо вони будуть трошечки відрізнятися по тону, там світліше, темніше, нічого страшного, але трошечки сильно буде погано, якщо будуть відрізнятися, тому що різниця тону диктує об'єм, а нам треба показати, що це пір'їнки однакові по об'єму. Так. Намагаємося білі місця не залишати. Якщо залишаємо, то розуміємо, що треба буде потім фоном їх виправляти. Зверніть увагу, що приблизно однаковий розмір у цих сіро-блакитної частини.
Так, давайте поки що залишаю, далі малювати не буду. Для прикладу цього достатньо. Далі беремо все те ж саме, але трошки світліший тон. Більше блакитного і білого. Ану, пробуємо. Є різниця, різниця є, її видно, тому ось профарбовуємо. Фарба не дуже густа, тоді край охайніше буде, але і не дуже рідка, щоб вона виглядала ярко, так насичено. Ось малюємо другий. Він у нас менший, тому можна менше деталізувати, тільки ділення трошки темнішим тоном зробити. Отут між пелюсточками, щоб вони не зливалися. Ой, пелюсточками, господі, пір'їнками. Є. І крайній ряд, чесно кажучи, у кожної пташки по-різному. Десь пір'я іде перехід від світлого до темного, десь навпаки. Тут знову повертаємося до темного, саме на тому прикладі, який я знайшла. Тобто ви можете спиратися на своїх пташок. Головне, звісно, щоб воно не зливалося. Тобто ви дивитесь, де темніше, де світліше. Ось. І отут знову таки більш темний тон. Є. Так, поки крило сохне, попрацюємо трошки з головою. Ось голову я б хотіла змалювати трошки з іншого прикладу, тому що тут він досить одноманітний. Ось тут іде темна голова, ось тут темне тіло, тому що ця частина відвернута від світла найбільше. Хвостик тут повністю темний, але я бачила знову таки цікавіший варіант, де край темний.
А тут світліше трошки, зараз так і будемо робити. І так, давайте почнемо з більш світлого місця. Більш за все світло потрапляє на верх голови. Ось, мабуть, і все. Потім іде трошки, ні, давайте повністю таким тоном, щоб він у нас не був дуже темним. Тоді і на голові більше. Ось залишимо тільки тінь. Без плавних переходів. Ви можете намішувати колір і робити одночасно декілька пташок. Але зайки, будь ласка, ну дуже охайненько. Якщо там десь зливається, залишаємо поки що місце, зробимо обводку. Зверніть увагу, наскільки тонкий пензлик. От просто тонюсінький. Так само, як крила робила, зафарбовую. Поки що тільки ось цю половину внутрішню пір'їнки. А тепер трошки темніший тон, але теж і синього більше. І підкреслюю, можна було дзьоб зверху замалювати світлим також. Підкреслюю тінь голови без плавних переходів. Роблю тінь на животі. Так, не прозоро, щоб колір залишався яскравим. Так, і роблю обводку на хвості. Треба кольору побільше, бо не хочу, щоб він був рідкий. Трошки білого, чорного і синього додаю знову.
Ні, трошки ще темніше. Більше водички, щоб лінія була охайна. І вирівнюємо край кожної пір'їнки. Для декоративної роботи можна, в принципі, друге крило робити точно так же, не змінюючи відтінок. Можна, щоб зробити роботу більш професійною, зробити крило, яке трошки далі від вас, від глядача, зробити його трошки темніше. Тобто темніше світлову сторону, а тіньову так само, як на ближній частині. Але це не обов'язково. Так, є. Поки все сохне, можна зробити око чисто чорним кольором. Так, є. Все ж таки домалюю це крило переднє, щоб показати цілісність. Воно підходить трошки світловато. Так, обережненько. Форму не ламаємо. Так, сюди більше білого. Можна оцим же світлим додати трошки дзьоб і верх голови, от смужечку, тонюсічку. Так, крила далі деталізуємо, більш темний додаємо.
Є. І ось тут ділення. Є. Можна так само трошки додати текстуру ось сюди, на грудку. Це вже йде як елемент декору. Тобто ось тут вже далі у нас ідуть візерунки. Можна більш темним тоном, можна більш світлим, як в моєму випадку. Дуже охайненько. Імітація пір'їнок, але така вже декоративна. Так, ледве помітна. І більше акцент робимо на пір'ях. Зараз покажу, як це відбувається. Намішуємо ще темніший відтінок. Якщо у вас зовсім не виходить тонким пензликом охайно, робите це чорним маркером, або синім маркером, або фломастером, але все одно не можна поспішати. Тобто навіть якщо ви працюєте маркером, це не значить, що у вас є можливість працювати швидко і неохайно. Тобто так само ми спочатку обводимо деякі елементи, які у мене залишилися без обводки. Можна трошки підкреслити, виділити якісь певні елементи. Тобто тут я хочу, наприклад, виділити лише край і не виділяти оці вертикальні лінії. А далі ви обираєте місце, де у вас будуть знаходитися візерунки. Неважливо, які вони будуть, але вони будуть або повністю однакові, або всього два види трошки повторюватися. Зараз між пір'їнками ще темним тоном проведу. Тобто зараз поясню. Наприклад, мені хочеться, щоб це були смуги ось такі похилі. Нагадую, що візерунок – це елемент, що повторюється.
Але ще хочеться додати трошки більше декоративності. Тобто через один я роблю оці смуги, повторюю, під однаковим нахилом, на однаковій ширині. Є. А на інших, які залишилися, у мене вони дуже маленькі, якщо у вас більші, то можна візерунок більш складний робити. Але у мене місця дуже мало, тому влізуть лише крапочки. Тобто це не значить, що треба всю пташку заповнювати візерунками. Це лише ті частини, на які ви бажаєте зробити акцент. Але ось якщо я вже ввела оці кружечки, то вони будуть присутні прям майже на всіх етапах, ось через один. Так само будемо декорувати і друге крило, і можна так само або схожим образом декорувати пір'їнки на хвості. Тобто треба, щоб була якась концепція. Тобто або заповнювати крапочками, або похилими лініями. Але, дивіться, звісно, можна продовжувати, як на крилі, всі в одне місце похилі, але тут це зумовлено тим, що воно повторює нахил крила ось цього краю. А тут давайте зробимо просто кружечки, щоб ви не заплуталися в напрямі пір'їнок, і все. Тобто не обов'язково це будуть кружечки, да хоч сердечки, будь-який елемент, що повторюється. Так, знову таки можна в кожній, можна через одну. Можна поки що зробити через одну, а потім подивитися, коли вже вся робота буде готова, чи необхідно буде додати якісь елементи. Ще хочу голову підкреслити і край тіла, отут акцент на ньому зробити. Ось наша пташка готова.
Зверніть увагу, що колір пташки може відрізнятися, візерунки можуть відрізнятися. Тут головне, щоб пташка не зливалася з фоном.